Економічна стійкість під час війни – частина нашої перемоги. Одним із моторів нашої траєкторії вперед до перемоги, власне, до участі в структурах Європейського Союзу є стійкість малого і середнього бізнесу. І, до речі, зараз відбувається Європейський тиждень підприємництва. Власне, цьому ми присвячуємо наші ефіри, зокрема цей. Європейський тиждень підприємництва. Я нагадаю, що Україна долучилась до нього ще 2018 року, але нинішнє відбувається за особливих умов, а напередодні початку переговорів про вступ України до Європейського Союзу. І я радий вітати наших гостей. Сьогодні в студії з нами Андрій Ремізов, директор Офісу з розвитку підприємництва та експорту. Пане Андрію, вітаю.
Вітаю, пане.
І на зв'язку з нами Andrii Dligach, доктор економічних наук, професор Київського національного університету імені Тараса Шевченка, голова Advanter Group і співзасновник Центру економічного відновлення. Пане Андрію, вітаю вас в ефірі.
Вітаю, вітаю.
Панове, я поставлю вам одне питання, але попрошу відповідь від кожного з вас. Виживання, якщо ми говоримо про малий і середній бізнес, виживання чи розвиток малого середнього бізнесу під час війни? Яка концепція є більш реалістичною? Пане Андрію, прошу.
Так, я почну. Я все ж таки за те, що ми маємо притримуватися саме розвитку бізнесу, тому що і наша інституція, як державна організація під секретаріатом Кабінету міністрів України, вона відповідає за те, щоб українські підприємці отримували ще більше нових можливостей для свого розвитку, як в Україні, так і за кордоном. І тому за підтримки ЄС ми реалізуємо дуже багато різних ініціатив, направлених на навчання бізнесу, на надання їм безкоштовних консультацій, на грантову підтримку. І загалом допомагаємо експортерам брати участь у міжнародних виставках в складі національних павільйонів України в різних секторах. І з того, що ми бачимо, що підприємці, вони ще активніші, ніж на початку війни, користуються різними програмами підтримки, в тому числі від ЄС. І попит на такі програми та на грантову підтримку, він тільки зростає. Тому я можу казати, що це саме про розвиток.
Хочемо почути думку Андрія Длігача, будь ласка.
Мені б дуже хотілося б сказати, що на розвиток має бути спрямовано, і насправді це ж є ж наше прагнення, прагнення коаліції українських бізнес-спільнот. І більше того, я повністю підтримую сказане Андрієм. Ми співпрацюємо з офісом і вдячні за те, що офіс робить останнім часом. Але, на жаль, ми маємо різні держави. І одна частина держави, ліберальна, прогресивна, яку Андрій, власне, і представляє, вона прагне допомогти бізнесу розвиватися, розуміючи, що це основа економіки. А інша влаштовує наїзди, допомагає рейдерству, блокує податкові накладні, не виконує власні зобов'язання, фактично віджимає бізнес від його реальної можливості працювати. І що, це ж не якась вигадана держава, це та сама наша українська держава, але просто представлена силовиками. І тоді бізнес прагне вижити в такій ситуації. Багато кому вже не до розвитку, багато кому, аби врятуватися і фізично власне життя, і, можливо, найкраще для бізнесу вивести його за межі України і розвивати там. Зрештою, це дозволить більше донатити на Збройні сили. Тому ось така розтяжка. І, звичайно, наше прагнення зробити так, щоб держава саме підтримувала розвиток, модернізацію і бізнесу, і всієї нашої інфраструктури економічної. І сподіваюся, що ми сьогодні дійдемо до такого спільного знаменника.
Ну, ми подивимось зараз. У нас два Андрії в ефірі. У мене питання до Андрія Ремізова. А ви відчуваєте, от цікаве формулювання, та дві держави існують. Ви відчуваєте битву між цими двома державами? Одна інноваційна, яка спрямована на розвиток, інша, яка хоче законсервувати там старі практики і схеми, доїння бізнесу в тому числі. Так? І що ви радите підприємцям, які до вас приходять по допомогу?
Так, ну, безпосередньо в нашій діяльності я особисто, скажімо так, такої сильної боротьби не відчуваю, тому що у нас якраз філософія спрямована на те, щоб дати бізнесу якомога більше можливостей, не дивлячись на те, що хтось може там з інших, скажімо так, відомств вставляти палки в колеса там в різних сферах. Так, ми, скажімо так, фокусуємося на те, щоб спробувати це змінити і дати бізнесу реально інструменти для того, щоб вони могли розвиватися, не дивлячись на всі ці проблеми. Це перше. І саме тому ми реалізуємо спільно з Міністерством цифрової трансформації України проєкт «Національний Дія бізнес». І в рамках цього проєкту підприємці звертаються до нас з дуже великою кількістю питань, починаючи від того, як сплачувати правильно податки, завершуючи питаннями там митного оформлення або загалом бізнес-планування. І у нас на порталі, онлайн-порталі «Дія бізнес» доступно зараз 70 видів консультацій, де підприємці приходять з конкретними своїми болями, запитами, і експерти з реального сектору допомагають їм вирішити певні проблеми. І це працюючий сервіс, там вже більше 15 тисяч консультацій таких живих було надано людям, і загалом там 90% рівень задоволеності після консультації. І ми бачимо дійсно різні проблеми у бізнесу, починаючи від перевірок, в тому числі, завершуючи питаннями, а де ж знайти гранти ЄС, або де знайти підтримку. І ми от якраз цими питаннями допомагаємо.
Ви нам ще про гранти і допомогу розкажете. Пане Андрію, я до пана Длігача зараз звертаюсь. А у вас є механізми донесення до урядовців цієї теми? Як створити навіть під час війни в дуже складних умовах те, що часто економісти називають сприятливим бізнес-кліматом в країні? Наскільки це реально?
Це реально, і так співпало в нашому сьогоднішньому ефірі, що насправді ми з Андрієм тут є повними однодумцями. Ми вже півтора роки спільно з Офісом Адвантер і Коаліція українських бізнес-спільнот веде постійний моніторинг над проблемами, які виникають в бізнесу, стани і проблеми і перспективи бізнесу. Так зветься наше дослідження регулярне. До речі, скоро будуть оновлені його результати. І ту об'єктивну картинку, яку ми отримуємо, ми вже маємо можливість безпосередньо донести Кабінету міністрів, всім економічним міністерствам, Державній регуляторній службі, Офісу президента, Верховній Раді. Бізнес чітко показує, чого не вистачає, які є проблеми на поточний момент. Це не лише логістика і не лише війна. Виявляється, що потрібні правила гри, зрозумілі, передбачувані. Потрібно зменшити тиск силовиків, потрібно зробити доступ до фінансового ресурсу. І далі вже тепер наша задача інклюзивно разом з Міністерством фінансів, з Міністерством економіки перетворити потреби бізнесу і ті ідеї, які народжуються в аналітичних центрах, на державні політики. Цей процес був ускладнений багато років. Нам вдавалося досягнути якихось точкових перемог на кшталт ринку землі, чи впровадження Прозоро, чи елементів податкової реформи. Потім механізм заіржавів, і фактично нам не вдавалося доносити до влади наші думки, саме тому, що замість парламентської республіки з інклюзивними інститутами ми отримали доволі централізовану, там, де лідерство сконцентровано в офісі президента, який по логіці не мав би відповідати за економічні питання. Ми пробували робити економічний штаб, він застопорився. Ми пробували робити певні коаліції між офісом, економічним блоком уряду, економічним комітетом Верховної Ради, але це теж все впирається у відсутність цієї політичної, славнозвісної політичної волі, щоб були ті люди в уряді, які б взяли і вели все це, довели до відповідних законів, норм. Зараз, здається, зрушило це все з мертвої точки, бо ми спільно з урядом працюємо над українським планом, якого від нас вимагали з одного боку Європейський Союз, а з іншого боку ми самі, як бізнес, як громадянське суспільство, вимагали цього від влади. І зараз, здається, налагодився цей інструмент, і Олексій Соболєв, заступник міністерки економіки, взяв на себе організацію процесу співдії. І сама пані міністр багато з яких ідей аналітичних центрів бізнесу взяла собі як дороговказ. Тому поступово процес налагоджується.
Але погодьтеся, навіть, ну, от ви згадали деякі реформи, ну, навіть той же ринок землі, це в нашому варіанті виявилася така напівреформа, чи не так?
Так, звичайно, але самі міністри і представники влади дуже чітко розуміють, де і в чому проблема. Наприклад, вчора в нас була зустріч бізнес-спільнот з міністром фінансів. Чи міністр фінансів не розуміє всю цю біль від блокування податкових накладних? Чи має він достатньо важелів, інструментів, щоб змінити все це? Ні. Бо все зав'язано, зрештою, на те, як влаштована в нас держава. Держава силовиків, держава корупціонерів, яка перемагає ліберальні, прогресивні погляди навіть самого президента. Ось в чому біль. Потрібно нам перевлаштувати нашу державу з самого-самого початку.
Пане Андрію, до вас зараз питання, до пана Ремізова. Ну, Україна в стані війни, так, і країна, це не наш якийсь виключний випадок, країна, яка перебуває в центрі такої страшної війни, вона потребує допомоги. Допомоги від партнерів, від коаліції. Ця допомога надходить від Європейського Союзу, від наших партнерів. Яким чином українські підприємці, от я просто сподіваюся, що нас зараз слухає багато людей, багато підприємців, частина з них врятувала свій бізнес, а чи частину свого бізнесу. Я знаю таких людей. Я знаю людей, які вивезли виробництво, наприклад, з нині окупованого Луганська. І це дуже непроста історія. Зрозуміло, що вони потребують підтримки, у них є розуміння того, що і як треба робити, всіх ланцюжків. Частина з них вже займалася експортом, вивозили свою продукцію за кордони України. Яким чином, якщо так просто запитати у вас, Європейський Союз допомагає нашим підприємцям з тим, щоб от запрацював цей внутрішній мотор, як це ще назвати, це і створення, це і робочі місця, це зарплати, це продукція, це наш експорт, це валюта, яка надходить в країну. А яку допомогу ми отримуємо від Європейського Союзу?
Дякую за ваше запитання, Дмитро. Ну, в першу чергу, Європейський Союз, він фінансує різні організації в Україні, які в подальшому дають підтримку підприємцям за там, різними напрямами, які стосуються їх конкретних потреб.
Наприклад, існує ініціатива і великий такий проєкт в рамках за підтримки Європейського Союзу EU for Business. І в рамках цього проєкту якраз, наприклад, тут був грантовий компонент. Підприємці отримали можливість залучити більше 4 мільйонів євро на розвиток власного бізнесу. Це, наприклад, на відновлення, на купівлю якогось устаткування, на різні, там навіть на заробітну плату там давали кошти. Це саме от підтримка Європейського Союзу.
4 мільйони євро, так?
Да, приблизно така цифра, і це було доступно, і зараз доступні деякі компоненти для більше ніж 800 компаній. Тобто це воно працює як деякі фази, там одна фаза, друга фаза, і для певної кількості підприємців та напрямів підтримки.
Я так розумію, це невеликі гранти, так?
Так, це мікрогранти саме, вони там варіюються від 4 тисяч євро до 15-20, залежно від типу фінансування. От це от один з таких прикладів підтримки. До речі, що безпосередньо і наша інституція, і Фонд розвитку підприємництва, і інші фонди в Україні, які працюють, в тому числі приватні, вони цю ініціативу реалізували в тому числі через Дію, як портал державних послуг, і підприємцям було дуже зручно подавати свої заявки на фінансування, тому що там це зробити можна було декілька кліків, і от тут є певна синергія між державою і європейськими проектами. Далі наступний напрям – це безпосередньо консультації. Є дуже багато проєктів, які допомагають, скажімо так, підприємцям отримати доступ до певних консультаційних послуг, що стосуються того, як вийти на міжнародний ринок, як експортувати, як оформити там товари при перетині кордону. І от якраз минулого тижня ми запустили в офісі безпосередньо за підтримки ЄС і GIZ, такої міжнародної організації німецької, підтримку для компаній менторську. Це пілотний проєкт, 10 компаній відібрали це для початку. Да, покроково ментор допомагає їм вийти на ринок ЄС, тобто зрозуміти, як побудувати експортний план і так далі. Також запустили ще 2 тижні тому відбір 30 компаній для того, щоб створити їм аналітику по конкретних ринках, країнах щодо того, куди краще експортувати там мед, наприклад, або меблі, або іншу продукцію. І це, знову ж таки, за підтримки ЄС. І крім того, ЄС дуже активно підтримує загалом експортерів, а саме фінансує національні павільйони України за кордоном, які наш офіс безпосередньо організовує, та також деякі інші українські організації. І це працює таким чином, що експортери, вони, по-перше, економлять кошти, тому що держава на себе бере частину, скажімо так, ну і партнери міжнародні частину зобов'язань. Ми будуємо стенди, запрошуємо підприємців, які представляють свою українську продукцію за кордоном.
І це дозволяє їм, по-перше, зекономити кошти, по-друге, укласти певні експортні контракти.
З'являється українська продукція за кордоном? Ви це фіксуєте?
Звичайно, ми фіксуємо, і я от скажу, що приблизно саме за підтримки ЄС було зроблено за останній час там 4 виставки такі. Остання от завершилася в медичному секторі, і за нашими даними вже от укладено більше 30 контрактів експортних українським бізнесом на суму більше 6 мільйонів євро експортної виручки.
Я колись шукав українську продукцію в європейських супермаркетах і знайшов її, це було ще до вторгнення, знайшов її під російським прапором. Російські прапори ми тоді організовано познімали і пояснили менеджерам, що ця продукція не з Росії, а з України. Я хочу, щоб наші ефіри були абсолютно практичні. Та, от, ті підприємці, які потребують допомоги, а таких багато, звісно, які нас зараз слухають, вони можуть далі звертатися, щоб отримати фінансову підтримку і інші види підтримки, про які ви зараз сказали. Значить, шановні, Дія бізнес, через Дію бізнес це можна робити.
Саме так. Так, можна зайти на портал Дія Бізнес, це частина Дії, от це веб-сайт, туди можна зайти в розділ, наприклад, під назвою «Кейси та новини», і там наша команда кожного дня публікує всі існуючі можливості, які тільки з'являються в Україні, не тільки від ЄС, а й від інших партнерів. Це гранти, навчання, історії успіху, тобто все, що потрібно для розвитку, всі можливості. Крім того, там є багато цифрових сервісів інших, от, і хочу сказати, що там для експортерів є окремий експортний напрям Дія Бізнес, так само на порталі це можна знайти. Ну і, звичайно, ми це все публікуємо в соціальних мережах Дія Бізнес та Офісу з розвитку підприємства та експорту, тому все можна знайти саме там.
І ресурс EU for четвірочкою, шановні, EU, European Union, четвірочкою, for Business. І ви знайдете всю потрібну інформацію. І зараз ми пана Длігача <laughs> повертаємо до нашої розмови. Пане Андрію, ви з нами зараз?
Звичайно, уважно слухаю і сам записав собі кілька ідей. Дякую, Андрію.
О, чудово. І нас слухають в тому числі і урядовці, я це точно знаю. Тому ми з вами можемо використати, щоб те, що ви називаєте ліберальною такою пробізнес-спільнотою України, сформулювала свої ідеї стосовно того, щоб бізнес-середовище в Україні розвивалося і під час війни. Що ви вважаєте найголовнішим? Та, там, податкова, реформа, робота юстиції в Україні, щоб там ну, викорінити якісь факти рейдерства, наприклад, захист підприємців. Що би ви виділили з того, що, по-перше, зробити можна достатньо швидко, не розтягувати це на десятиліття, знаєте, з такими політичними програмами. Колись ми це зробимо. Ні-ні, шановні, зупинимося не колись, а зараз.
Угу.
Будь ласка.
По-перше, хочу сказати, що і як в нас працює в країні. Нам часто кажуть, що та ну, влада вами нехтує, ось і Гетманцев залишився при посаді, і, мовляв, нічого в нас не виходить. Щойно на ставці президент дав доручення нашим військовим розробити ідеї, що робити з паралізацією буквально економіки країни при вильотах мігів і при тривогах в цей час. Нагадаю, що певний час тому Гліб Вишлінський і я, як голова аналітичних центрів, звернули на це увагу, і ми навіть давали певні обрахунки, як негативно це впливає на країну і на економіку, і на здоров'я людей. Так ось, дійсно, в нас впливове суспільство. Суспільство може спричиняти дії влади, відповідні, які необхідні. І питання в тому тепер, як визначити ж ці пріоритети. Для чого ж, власне, ми зробили і коаліцію бізнес-спільнот, де 96 бізнес-асоціацій об'єднані. Ми спільно підписали вже різними асоціаціями іншими маніфест 42 за те, щоб зменшити тиск силовиків на бізнес. Зрештою, об'єднуються аналітичні центри, ветеранські організації. Все це дасть можливість нам мати той самий омріяний one voice, єдиний голос від громадянського суспільства. В нас є різні позиції. Хтось вимагає зараз, наприклад, більшого фінансування. Хтось розуміє, що потрібна радикальна податкова реформа. Є точні рішення, які всіх нас об'єднують. Перше базове рішення, яке точно всіх єднає, це тотальна дерегуляція, регуляторна гільйотина. На жаль, при тому, що в нас прогресивна...
Пане Андрію, маємо виходити з ефіру. Так, дерегуляція.
Да.
Ми з вами почули.
Дерегуляція, податкова реформа, митна реформа і фінансування для бізнесу. Ось чотири ключові пріоритети. А судова реформа і захист прав бізнесу – це база, це поза пріоритетами, це база, без якої нічого в країні не вийде.
Ну і цікаво, що сьогодні ми говорили про нашу внутрішню консолідацію. Вона існує і в економічному житті країни. І я нагадаю, що та справді таким чином ми відзначаємо Європейський тиждень підприємництва, а з іншого боку, ми розуміємо, наскільки це важливо для розвитку як України, так і країн Європейського Союзу. Дякую, шановні, дякую. А цю розмову, звісно, ми будемо продовжувати. З нами в студії був Андрій Ремізов, директор Офісу з розвитку підприємництва та експорту, і Andrii Dligach на зв'язку, доктор економічних наук, голова Advanter Group, співзасновник Центру економічного відновлення. Дякую за вашу участь і за вашу увагу, шановні наші слухачі.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.